Привіт, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Алджамейн Стерлінг розповів, коли поб'ється з Ілією Топурією. Припустимо, я фінішую Картера, зробивши цим велику заяву. Зараз усі хочуть чогось нового, чогось свіжого. Тому Брайан Ортега та Яїр Родрігес виглядають не так уже добре. Ось чому є шанс, що мені дозволять побитися за титул. Я вам чесно скажу, для мене це буде просто черговий бій. Ну для початку, по-перше, Алджо дійсно треба зробити гучну заяву, побивши Картера. А по-друге, чомусь я думаю, що у Дани інші плани. Френсіс Нганну відреагував на анонс його повернення до M M A. Я маю наміри повернутися до M M A. Коли саме, я думаю, що все залежить від бою восьмого березня. Я не завершив кар'єру M M A, але хочу здійснити мрію у боксі. Очевидно, що можу поєднувати і насолоджуватися обома видами спорту і скористатися можливістю щоразу, коли вона з'являється. У мене є наміри повернутися та влаштувати кілька шоу. Анонс мого повернення нічого не змінює. Якщо восьмого березня все піде за планом і я знищу Ентоні Джошуа, то одразу отримую можливість поборотися за безперечний титул. Це чудова нагода, яку я не можу упустити. Все вірно, Френсіс робе. Він вийшов на новий рівень і може написати нову історію великого хижака. Генрі Сехудо повідомив, що не має наміру завершувати кар'єру. Якби я міг усе змінити, я б, мабуть, ніколи не повертався, але тепер я не можу піти отак. Пані та панове, я беру свої слова назад. Я говорю це вам, моїм фанатам, моїм родичам, моїм друзям, моїм ненависникам. Я не збираюсь завершувати кар'єру. Хлопці, потрійний чемпіон ще не закінчив. Я стежитиму за дивізіоном та іншими потенційними варіантами за межами найлегшої ваги. Моя головна мета наразі повернутися на серію перемог. Ну, зрозуміло, що Генрі прикро усвідомлювати, що він що все собі надумав, вже не може бути реалізовано. Він вже не молодим повернувся та намагався відразу боротися за пояс. Думаю, Генрі ще може показати гарні результати, але не чемпіонського рівня. Джон Джонс заявив, що думає про поєдинки з Томом Аспіналом та Френсісом Нганну. Мені здається, зараз є багато боїв, які хочуть побачити. Поєдинок із Томом Аспіналом – це щось грандіозне. Те саме бій з Френсісом Нганну, бій зі Стіпом Міочичем потрібен хардкорним фанатам. Це досі гідний суперник. Не знаю, як складуться карти. Мій прогноз – я перемагаю Стіпа Міочича, а потім Тома Аспінала та Френсіса Нганну. Не знаю, як усе буде. Моя турбота – робити те, що я роблю з першого дня в M M A. Всі три поєдинки я хочу вже побачити, що тут скажеш, але буде це в дійсності чи ні, хто зна. На вихідних відбувся U F C Мехіко, де у співголовному поєдинкові Брайан Ортега переміг Яїра Родрігеса задушливим прийомом у третьому раунді. Було важко Ортезі, але все ж таки він зумів перемогти. Головний бій вечора Брендон Ройвел переміг Брендона Морено роздільним рішенням суддів, що для мене було зовсім несправедливо.
Генрі Сехудо викликав на поєдинок екс-володаря пояса в найлегшому дивізіоні Брендона Морено. Американець розраховує схрестити рукавички з мексиканцем на турнірі U F C триста шість, який заплановано на чотирнадцяте вересня у Лас-Вегасі. Дана Вайт, у вас є два колишніх чемпіона, які можуть влаштувати один із найвеличніших боїв у U F C. Я чекаю на контракт, я хочу фінішувати Морено. Настав час вирішити це раз і назавжди. Брендон, ми в боргу один перед одним. Але що найголовніше, ми в боргу перед фанатами. Ти мексиканець чи ні? Битимемося у вересні на U F C триста шість у День Незалежності Мексики. А що, дійсно, для фанатів це цікавий бій. Що скажете? Дана Уайт прокоментував перемогу Брайана Ортеги над Яїром Родрігесом. Я бачив, як Ортега підвернув щиколотку перед боєм. Він стрибав, і це сталося. Навіщо він робив це? Я не знаю. Брайан у той момент мав такий вигляд, ніби побачив привида. У той момент я подумав, що все швидко завершиться. Але Брайан продемонстрував, що коли він фізично і ментально здоровий, він є серйозною проблемою. Так, проблеми він може намутити, але виглядав він не дуже, і це треба розуміти. Яїр Родрігес прокоментував поразку від Брайана Ортеги. Я можу тільки подякувати Господу, що зміг піти без будь-яких травм та пошкоджень. Дякую моїй команді, що вони підтримали мене, незважаючи на всі взлети та падіння. Також я вдячний вболівальникам, які завжди зі мною, незважаючи на результат. Я відчуваю цю підтримку, яку мексиканські фанати завжди надають мені, коли я б'юся. Я все ще сильний і рухаюся вперед. Я не можу зараз багато чого сказати. Єдине, що я можу зробити, так це прийняти те, що трапилося. Я буду продовжувати боротися за краще майбутнє. Спасибі, Мексика. Люблю вас усіх. Брайан Ортега готовий побитися з Ілією Топурією. Волкановський був великим чемпіоном. Той факт, що зараз люди спускають його з рахунків, є неповагою до його досягнень. Якщо Алекс вирішить, що він не хоче битися і візьме паузу, то я з радістю поїду до Іспанії. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Це добре, що Топурія, Омелі і інші хочуть другий пояс, але ж і претенденти. Може, спочатку з ними, а то так можна пояс втратити дуже швидко. Та досить вже Конора, мене аж тіпає, як при кожній згадці. Згоден з автором та Біспінгом. З того, що літало в новинах, Перейра і Хілл – це найкращий поєдинок. Друзі, ви, як завжди, неймовірні. Щиро вам дякую за вашу активність. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також долучайся до мого телеграм-каналу, там ще більше новин, які не входять до цих випусків. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.